Три помилки, які ти робиш у своєму Lebenslauf у Німеччині. Ну, по-перше, це відсутність чіткої структури. У Німеччині очікують дуже структуроване та логічне резюме. Важлива ієрархія. Спочатку досвід, не освіта, потім освіта, потім навички і потім мовні сертифікати або дипломи. Використовуйте фото, будь ласка, не з приватного вашого життя, а як ви робите фото на паспорт. Це можливо зробити вдома, на білому фоні, на айфоні, але це повинно бути бізнес-фото. Невідповідність позиції. Німецькі роботодавці цінують Lebenslauf, яке відповідає по навичкам позиції. Будь ласка, адаптовуйте ваше Lebenslauf, ключові слова під позицію, на яку ви подаєтесь. І останній пункт, про який завжди кричу на навчанні, це без конкретики і у вас немає досягнень. А це конкретні KPI, є конкретні показники, яких ви досягли в одиницях вимірювання, в відсотках, в євро, в обороті і так далі. Будь ласка, цифри, make your CV краще в тисячі разів. Ставити приклади. Я збільшив оборот компанії на 15% шляхом такої діяльності та інше.